Треба закруглятися.
А, полегоньку, все, все, все.
Бо то, розумієте, година така близька година.
Вас почув, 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 все, почув.
Чекай.
Година та.
Так. Дивіться, я нагадую вас, хочу спам'ятати трошечки. Ви знаходите в театрі, дивитеся коляда е, і Плєс. Йо? Добре. І це за цей час, як ви дивилися вертеп, то колядники обколядували всіх. Газду, газдиню, дитину, дочку, дрібні діти, всю фамілію, всі маржину, всю, і бджоли обколядовані, кожна бджола поіменно, матка три рази обколядована. Все, і тепер треба то все зав'язувати.
Коляднички! Файно поколядували нашим газдам, їхнім дітям, але будем полегоньку се збирали, ти будем співали столової коляди.
Дивіться, що робить.
І я встаньмо, браті,
Столова коляда! Я встаньмо, брати, підведімо се. Це ще, дивіться, щоб ви знали, що столова коляда – це ще не кінець коляди.
Господу Богу поклонимося.
Ні. Це, як вам так сказати, це вони заздалегідь повідомляють, що вони будуть зачинати завершувати. І це коляда така підготовка, щоб це все плавненько було, не так вимкнув і все. Розумієш? А так, щоб люди були готові. І це так коротко вони, під, це се називає підвести підсумки. Вони ще раз в цій коляді наголошують на тому, хто конкретно був обколядований. Ще раз перечисляють кожного. Газда, газдині, дитина, ну всі, бджоли, всі. Це так за тридцять куплетів триває. Потім вони починають е, дякувати усім конкретно по куплетові, за що вони тут спожили. За кожну страву починають дякувати, за кожний напій, за всі набутки вони дякують. Подякували, потім починають щиро просити пробачення і вибачення, перепрошувати, що може комусь замало завдали чести, що може комусь замало заколядували, що може когось замало звернули увагу. Щиро просить вибачення. Так само просить вибачення, що мусив вже йти. Так зо п'ятнадцять куплетів на це приділяють увагу. Просить пробачення, що мусимо йти. Якщо ми раптом комусь замало заколядували, вони завжди собі беруть у поплічники Ісуса Христа. Вони кажуть, якщо ми вам не завдали стільки, скільки мали, то най вам Бог верне стільки, скільки ви хочете. Тобто буквально всі претензії не до нас, а звертайтеся. Що ви собі хочете, просіть напряму. Небо відкрите.
Христос рождає!
Газди ще раз обдаровують їх. Ще раз і ще раз.
А де? О!
Пішли гроші грубі в руку.
То вже газда буде на крокви, на бляху, на перекриття на церкву.
На перекриття, ну, ви церкву перекриваєте кожен рік.
Перекривай, ну, мус.
Ну ще на ямковий ремонт візьміть, так.
Візьмемо там тринадцять.
На дренажну систему. Колонаду, аби за, зафасувати так файненько, аби не мало прикрити.
А де файно, дякувати вам. Коліднички, ці чуєте? Подарував нас пан газда з газдину колочем, і ми їх вінчуємо щастям, здоров'ям. Аби у вас було кілька овець в коширі, кілько є кришок в тому хлібі. Дай вам Боже здоров'я!
Дякую.
Я в домі склінно, в коморі збрійно, загрудували корови, кіннику коні, в коширі вівці, пасіку бджоли. Христос сі рождає!
Бджоли мусить бути. Зачинається коляда, вихід з хати.
Кує мені соколиця, вилітає в зарю, та й дякуєм за приймання всему Господу.
Дивіться, вони виходять з хати колядом, йдуть задом. Але в тому ще всі вертають, бо може ще щось забули, ще не на вулиці трошки, ще вертаються. Видите, це є коляда вихід з хати.
Та й дякуєм за приймання, що ви нас приймали, та й вам Боже много літа, ми всі діждали.
Розумієте, англічани йдуть не прощаючись, а гуцули прощаються і не йдуть. І пішов!
Кує мені соколиця, вилітає в зарю, та й дякуєм за приймання всему Господарю.
Ще, ще! Файно!
Та й дякуєм за приймання, що ви нас приймали, дай вам Боже много літа, а ми всі діждали. Христос рождає!
Славімо Христа! Дивіться, вони виходять, виходять і не йдуть, бо вони йдуть зразу за хату. Розумієте? Бо за хату, знаєте, що у гуцулів? Все є пасіка. А на пасіці пчоли. І вони стають колесо, беруть газдів колесо, скрипичних заходить, і зараз буде що, хлопці? Кругляк, холера ясна! І пішов! Пішов!
Ой, ви славні господарі, дякуєм за ваші дари, дякуєм, що хрест накрили нас до себе запросили. Медовину напували, многоїть без діждали, хай вам пройде у дім, вам від нас низький уклін.
Три рази! Три!
Господарі, дякуєм за ваші дари, дякуєм, що хрест накрили нас до себе запросили. Медовину напували,
І ще раз! Сила! Але це ще не все!